Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітали геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Будемо разом з вами визначати, на які геометричні фігури схожі предмети, які знаходяться навколо нас. Це хустка. На яку геометричну фігуру схожа хустка? На овал, квадрат, трикутник. Вірно, схожа хустка на квадрат. Це ялинка. На яку геометричну фігуру схожа ялинка? Вірно, на трикутник. Ялинка схожа на трикутник. Це сонце. На яку геометричну фігуру схоже сонце? На круг, квадрат, овал. Вірно, на круг. Сонце схоже на круг. Це двері. На яку геометричну фігуру схожі двері? На трикутник, на квадрат, на прямокутник. Молодці, на прямокутник. Двері схожі на прямокутник. Це яйце. На яку геометричну фігуру схоже яйце? На овал, на квадрат, Чи на круг? Молодці, на овал. Яйце схоже на овал. Це годинник. На яку геометричну фігуру схожий годинник? На прямокутник, на круг, на овал. Вірно, на круг. Годинник схожий на круг. Це печиво. На яку геометричну фігуру схоже печиво? На прямокутник, на круг, на квадрат. Молодці, на квадрат. Печиво схоже на квадрат. Це прапорець. На яку геометричну фігуру схожий прапорець? На квадрат, на круг, на трикутник. Молодці, на трикутник. Прапорець схожий на трикутник. Це огірок. На яку геометричну фігуру схожий огірок? На круг, на овал, на квадрат. Вірно, на овал. Огірок схожий на овал. Малята, ви молодці! Всі геометричні фігури називали вірно і знаєте предмети, на які вони схожі. До нових зустрічей!